У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні! Вітаю усіх з святами! Е, Сьогодні у нас з вами четвер, а це означає, що... Вірно, це означає, що у нас вийшло нове оновлення гри Klondike. Давайте зараз зачитаю вам текст е, про це оновлення. Вирушайте в Сноувілл, готові взяти участь у святкових пригодах. Перед вами розгортається магічна країна, де на землі є два рівні – Сноувілл та Сніговий Луг. Головна мета – побудувати гармати подарункові для розкидання святкових дарунків. Вас чекає різдвяний сон у Сноувіллі з шістнадцяти коробків із святковими сюрпризами, які вам необхідні для завершення різдвяної будівлі, різдвяних саней. А це мається на увазі про сані, котрі нам давали за розчистку на сімдесят відсотків на, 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 на останніх, напевно, двох локаціях. І плюс е, давали ще... Я не пам'ятаю, в мене на локації двоє таких саней стоять, а може ще є на складі, я не пам'ятаю. Но двоє саней точно давали. І подарунків вроді би не вистачає на їхню побудову. Так, окей. А... Здобути святкові іскри та обмінюйте їх у торгів, торговця на корисні нагороди. Не забувайте про імбірні хліби та ельванські круги. Круги. А, я не розумію, як правильно це слово сказати, а, тому будуть круги. А, перемагайте злих пряникових чоловічків, оновлюйте ельфійські кухолі та збирайте пряники для отримання досвіду та предметів збору. Локація наповнена рулетками та призами, подарункові коробочки, різдвяні прикраси та великий фейерверк. Заверше... Завершає головний сюжет. Ага, не так. А... Завершіть головний сюжет і отримаєте рулетку. Отримаєте рулетку. А Санта пропонує нові асортименти на домашньому вокзалі, включаючи зимовий парк, глиняний кар'єр, вугляний кар'єр та кварцевий кар'єр. А вирушайте в локацію за скарбами та корисними ресурсами. Ну, а це а, ми з вами потім повернемось на нашу домашню локацію, я вам покажу, що за Санта. Хоча ми у цього Санти покупали лун, а, місячного рицаря, якщо не помиляюсь, так воно називається ця лисичка наша. А, там вже просто оновили асортимент. Не забудьте зустріти нових друзів, завершивши квест «Вірні друзі» на домашній станції. А ринок також під новим зимовим одягом та відкритим для вас та ваших друзів. Великі пригоди вам у святі Сноувілла. А я зрозуміла, про що це має на увазі. Це мається на увазі про вольєр. Я його вже купила. А, так, і на тому вольєрі у нас дуже миленький мишка. Ви його зможете побачити зараз, коли я прийму нашу енергію. Так, thank you. А, так, я пропускаю діалоги. Так, выгружаю. А, и вот это убираем. Так, а давайте глянем. Вот такой вот у нас есть. Господи, иди сюда. И мишка, иди сюда. Ось такий мішутка. А, это вирубить, та погодувати, то щоб він а, ходив за мною. Так, секунду. Ага. Секундочку. Зачекайте, будь ласка. Сейчас, ось. Угу. Нашла інформацію. Так, а, а це, до речі, у нас рулетка. Як і на предыдущих локаціях, точно така ж сама. А тут, значить, у нас є бартер, це цей корм для нашої тваринки. Значить, потім, що у нас є? У нас є наша очистка локацій. Значить, двадцять відсотків мультибокс зла пряникова людина. десять разів дає нагороду та залишає анімаційну прикрасу. Окей, а п'ятдесят відсотків грандіозна рулетка фейерверк. Я дуже сподіваюся, що це рулетка, тому що, йо-моє, хочеться рулетки, знаєте. Звичайно, наші санчата, куди ж ми без них. І це, ух ти, гарний такий дракончик. А, рулетка Дракон Спарки. Угу. І ще за снігова галявина у нас також там повинна бути рулетка за розчистку на сто відсотків у віді великої ялинки. Цікаво. У нас вже є одна ялинка, але вона ні чорта не дає нам. А, ну, це правда. Так, а, добре, тоді зараз я як зроблю? Я зроблю ось так. А, надкушу, тому що я хочу того дракончика. двадцять сім. Ух ти, до речі, а це то, що, то, що тільки що вилітило. А за розчисточку це в нас і іскри, ані... Боже, а вони в торговці будуть потрібні, якщо я правильно це розумію. Так.
Давайте подивимось. Ага, він може тільки на двадцять п'ять їх розбивати. Ну, прикро, а більше він не може, да? Зрозуміло. Тоді ладно, давайте на шістдесят тицнемо. І тут на сорок тицнемо. Так, ось наш торговець. Значить, п'ять динаміта можна, можна торгувати шоколад, а, мішки прикольні, чайне листя. Я, скоріше всього, буду його купувати. І це все декор, так. Так, декор. Жалко, що немає якоїсь рулетки. Да, мені завжди їх буде мало. Окей, а, так, давайте подивимось. Нам треба щось знайти ось тут. Тоді тицяємо і подивимось. А, так, а, це наша це пушка наша. Окей. Так, thank you. Зараз зачекаємо. Так. А треба якийсь лимон. Перед цим лимоном я предлагаю розчистити всю частинку локації. Так. Ага. Так. Не жалкую, так. Рубаю просто. Просто, ну, доволі доволі ще великі. Напевно, маленьким рівнем сюди краще не йти. Якщо у вас там ще залишилося до двадцять енергії, максимальна кількість, то краще не треба. А там, як самі знаєте. Так, що, що, що у нас тут? Тудун-дун-дун. Ого, на шістдесят пішли. Ну, добре, давайте. Так, вже два відсотки. Мені просто цікаво, а скільки це буде коштувати відсотків? Ага, о, все, у мене закінчилась енергія. А, добре, перед цим я допоможу компаньйону. Так. шістдесят п'ять і все, да? Ну, добре. Окей, а, так. Ялинка, вона нічого не робить. Так, треба шістдесят, щоб її прибрати. Боже, в мене так мало енергетиків. А, знаєте, я, да, сані хоч я з першого разу привезла, навіть вони були не повні. Але я сподівалася, що енергетиків в мене більше чомусь. Ну, не вийшло більше. Так, знов шістдесят.
Чомусь я відчуваю, це відео буде довгим. Добре, так, тридцять. двадцять п'ять. Знаєте, я хочу подивитися все-таки, як, а, цей мішка щось там прибирає, тому... А, Give of Orbex. Это, значит, значит, ну, давай, да, давайте, ну, оцей камішек на двадцять п'ять, да, берем. І у нас, типу, залишається ще п'ять. Прикольно. Так. Не можу, не можу. Ну, це я можу побрати. Так, потім п'ятдесят. Зараз швиденько це приберу. І ми з вами подивимося, що у нас там по завданню. Вже три відсотки. До речі, ми забули глянути розмір нашої локації. Давайте зараз. Так, а... я в шоці. Вона величезна. І дуже важко чиститься. Боже. Походу, що без компаньйона я не впораюсь. І я пожаліла, що на початку потратила тисячу енергії. О, е. Хм. Дурість, що можна ще сказати було це. <clears throat> Да. А, до речі, я помітила, ага, за все дають. То мені здалося, що дають а, ці штучки не за все. То думаю, як це все забрати? Ну, ладно, це давайте я з вами куплю чайне листя, це по десять. Ви вже можете здогадатися, що я хочу придбати, якщо я закуповую з цим чайним листям. Мені, до речі, треба взагалі подивитися, скільки в мене його є на локації, і від цього вже відтолкуватися. Ну, добре. Це я попозже зроблю потім. Так.
А, конечно, этот харблам мене дивує. Бити сапогами і копати рушницею. Так, і це у нас останнє, якщо я не помиляюсь. Так, є, це останнє. І це навіть не п'ять відсотків, люди. Як мені чистити цю локацію? <laughs> Боже, мені страшно. Я... А ще я хочу цього дракончика. Слухайте, ну, гарний дракончик. Що це за пролет, тим паче. Хоча б вже на п'ятдесят розчистити, а там вже дивитися. Так. Лимон, лимон треба. Окей, добре, лимон треба. Що це за кріндільки такі, мені цікаво. І льодяники якісь у нас є. До цього у нас були інші льодяники. Ага, нічого не дає. Ось такі, значить, нам треба знайти. Опа! Ха, я там побачила малюнок шоколада. Я сподіваюся, що це мені не здалося. Люди, там реально шоколад. Слухайте, давайте приберемо і подивимося, чи випаде нам а, шоколад. Все. Супер. Я повертаюсь в строй, тому що, чесно, в мене а, закінчилось, з чого робити цей шоколад. Навіть не сир, а оцей камінь, котрий ні в кого не попросиш, а де його знайти, я, що, я по локаціям хожу, собираю остатки, і у мене його жизнь. Так, а, добре, тоді зараз я спробую почистити, наскільки в мене вийде. А бокси я не буду забирати без вас. Зараз повернусь. Продовжимо. Я розчистила доступну мені частину і все, що змогла з своїми енергетиками розчистити. Так, давайте дивитися. Значить, у нас є лимонний ящик тут, тут, тут. Також у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких коробочок, котрі по-, потрібні для оцієї штучки. Ця штучка у нас це ось це. Давайте, значить, відкривати. Перший мультибокс, другий та третій. Не мультибокс, точніше, а лимонний бокс, вибачте. Таке якесь печиво нам дають. Цікаво, мені, мені дуже цікаво, що воно таке. Так, давайте подивимося. І це печиво на п'ять відсотків енергії. Прикольно. Так, будуємо. Thank you. Діалог я пропускаю. Такі прикольні, до речі. Непогані, <laughs> я б сказала. Я... Так, зараз чекайте тоді. Давайте ми з вами відкриємо ці коробочки.
Просто цікаво, що ж там. Все, супер. А, да, це коробочки такі ж самі, як у нас до цього вони <laughs> були, вони клас. Але з чим вони відрізняються від цих коробочок, котрі нам сказали відкрити? А, тим, що з цих коробочок випадає колекція, окрім колекції та трохи енергетики. З чим вони відрізняються, я не зрозуміла. Ага. Типа таких три коробки воно викинет. Ну, <laughs> дивно. А, добре, тоді зараз я надкушу цей на тридцять сім. Так. І що в мене? Цей приберу. І подивимося, значить, що у нас тут тридцять п'ять, добре. Кидаємо тридцять п'ять енергії. Відкриваємо ці двері і... Окей. А, ух ти. А що я викинула? Я знайшла ялинку, я так розумію. І це дало мені такий стрибок. Весело. Оце, оце, напевно, ялинка. А, так, тут щось будувати. Це декор, це декор, декор. Окей. Багато декора. Дуже багато. Так, а знайти якісь фейерверки. І побудувати оцю штуку з цими фейерверками. А тоді зараз я розчищаю, наскільки в мене вийде, і показую те, чого я змогла добитися. Сподіваюсь, що зможу розчистити цей шматок і щоб там були всі фейерверки. Добре. І так, я розчистила на двадцять один відсоток вже дану локацію. Що в мене з цього вийшло? У мене виходить одна частинка ціла, ця майже розчищена, ця взагалі, можна сказати, що не розчищена, тому що в мене навіть немає як зробити дев'яносто відсотків, тому що немає пирога. Це дуже погано. Так, а також, що можу ще сказати? У нас є ось такі штучки. Ух ти, і не бачила його. Так, тицяємо по ним. Так, ще, ще. Що у нас тут? Ось тут ще є, але я не можу дістатися. І виходить, що ні чорта я не зібрала, вибачайтесь. Тому що, ну, ще зібрала. Ух ти. Тобто я можу. Можна було не морочити собі мізки, не розгрібати оцю частину, а просто пройти сюди і отримати динамита. Уявляєте? Весело. Весело. Дуже весело. Просто пипець як весело.
Ладно, добре, а я зараз... Божечки. Спробую віднайти цей динаміт, наскільки в мене його вийде. А, то хоча... Ну, щось та вийде. Тому добре. І так, я знайшла ці п'ять динамітів. Також я начистила вже на двадцять дев'ять відсотків. І, по ідеї, воно должно бути десь отут. Воно там, мені це не до вподоби. Так. А, ладно, добре, давайте відкривати динаміти. О, динаміти, господі, фейерверки. Ще. У мене синергія. Добре, що в мене вже є набрана сума. Так. І це останній. Окей. Да. Сюди. Будуємо. Боже, ну виглядало як пожежа. А, окей. Зараз добудуємо. No problem, типа. Добудуємо. Мгм. Так, де я сказала десять, чотири, один. Окей. А, так, головне, головне зараз не переплутати локації, тому що за те, що їх зараз у нас три на карті, мені трохи важкувато запам'ятати їхнє розположення. Так я вже привикла просто натискати на, а, получается, на... Господи, меня уже автоматически вот сюда хочется класснуть, когда я на домашней станции. Но нельзя. Добре. Окей. І, по ідеї, я должна отримати фейерверк. Окей, це фейерверк. Тепер треба сподіватися, що оцей фейерверк, котрий у нас ось тут знаходиться, він буде ось тут. Я дуже на це сподіваюся, тому що іначе це буде просто зря. Так, далі. Шоколад треба знайти. Добре. І так, треба, значить, знайти нам шоколад для оцих ось страшних пряничних чоловічків. А, давайте глянемо, тут є. Тут його немає, значить, його треба куп-, о, значить, його треба знаходити у цій частині. Але перед цим тоді давайте, що я зроблю. А я закінчу це відео.
Значить, і а, завтра, або, навіть не знаю коли, а, ну давайте тоді завтра. Я спробую підкріпити до завтра трохи енергетиків, щоб е, можна було хоч щось розчистити. І повернусь до вас. На цьому сьогоднішнє відео, на жаль, закінчується. Усім дякую за увагу, гарних свят!